Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Травень 2024 в Україні почнеться з прохолодної та сухої погоди, місцями навіть відзначатимуться заморозки. Більш теплі та вологі погодні умови передбачаються в південних областях, але з поривчастим вітром у першій декаді. Така прохолодна погода триватиме аж до середини місяця. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич. Загалом, за словами синоптика, погода у травні буде доволі комфортною, без рекордних температурних показників та стихійних метеорологічних явищ. Однак у першій декаді очікується похолодання, яке триватиме до середини місяця. Місцями навіть очікуються заморозки не тільки на поверхні ґрунту, але й у повітрі. Таким чином, середньомісячна температура по країні коливатиметься в межах 14 до 17 градусів, що близько норми, у південних та західних областях місцями вище за норму на 1-2 градуси, повідомив Кібальчич. Щодо опадів, то їх очікується менше за норму на більшій частині території країни. Однак у разі локальних злив з грозами в окремих пунктах зволоження буде достатнім або навіть надмірним. Для теплої пори року такий плямистий розподіл опадів є нормальним і спостерігається щороку. Проте, загалом простежується тенденція до дефіциту дощів по всій країні на 15-25% відносно норми, пояснив експерт. Винятком, за його даними, стане південна половина країни та Крим, де малорухомі атмосферні фронти у першій половині травня принесуть довгоочікувані дощі, а також досить вітряну та хмарну погоду. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!